Вітаю вас! Я Лєна, по роду чоловіка Лисаченко. Сьогодні я вам розповім про можливості, які дає компанія Herbalife, а ви вирішите, як ними скористатися. Я вам зараз доведу, чому від харчування залежить наше здоров'я, самопочуття і взагалі тривалість життя. Це наукові дослідження, і спадковість на наш організм впливає всього-навсього вісім відсотків, стреси шість відсотків, екологія одинадцять відсотків, а харчування впливає на наше здоров'я, самопочуття, тривалість життя, настрій на сімдесят п'ять відсотків. Тому дуже важливо, що ми їмо. Можливо, чули такий вислів: ми те, що ми їмо. І це дійсно так. Я навіть перевірила це все на практиці. Ожиріння – це епідемія двадцять першого віку. Кожна третя людина в світі на даний час вона має зайву вагу. Проблеми з зайвою вагою вони вражають всі вікові категорії і також соціально-економічні групи. За останні тридцять три роки збільшилась кількість людей з зайвою вагою. Чоловіки з двадцяти дев'яти до тридцяти семи відсотків, жінки з тридцяти до тридцяти восьми відсотків, діти на п'ятдесят відсотків. Уявіть собі, яка вражаюча статистика. Незалежно від того, скільки років і яка стать. Як же зараз харчується сучасна людина? На даний період часу дуже велика кількість в нас їжі з надмірною калорійністю. Дуже велика калорійність їжі, і вона збільшилася з двохсот тридцяти калорій до шістсот вісімнадцяти. Це за один прийом їжі. І при цьому ми втратили харчову цінність. Їжа напівпуста. Це дуже чітко можна подивитися, коли ми зрізаємо яблуко, наприклад, семеренка старого сорту, розрізали, вона відразу темніє, і нових сортів вона не темніє. Це говорить про те, що там немає і та інших мікроелементів, макроелементів.
Заліза.
Це також факт. Дуже велика кількість в нашому харчуванні зараз напівфабрикатів і переробленої їжі. При цьому також втрачається харчова цінність. Велика нестача вітамінів, мінералів, білків, клітковини в нашому раціоні – це також факт. І надмірне споживання цукру, кави і солі. І за останні тридцять три роки статистика говорить про те, що витрати на м'ясомолочну продукцію скоротилися на п'ять-десять відсотків, а витрати на хлібну, на печиво, на торти збільшилися на десять-п'ятнадцять відсотків. То їжа стала набагато калорійніша і втратила харчову цінність. Це основна причина, чому люди набирають зайву вагу. До речі, при дефіцитах люди не завжди здорові, тому що дефіцит впливають на здоров'я і на самопочуття. Як ми можемо збалансувати наше харчування? По-перше, потрібно забрати надлишки і поповнити дефіцити. Що ми можемо віднести до надлишків? Це жири, цукор, сіль, вуглеводи, прості, алкоголь, дуже багато в раціоні ліків. Коли вирощуються навіть правильні продукти харчування, використовується велика кількість добрив, пестицидів не досить хорошої якості. Для зберігання використовуються консерванти, канцерогени і гормони. Це також факти. При цьому в нашому харчуванні є дефіцити вітамінів, мінералів, правильних жирів, білків, що дуже важливо, рослинної їжі, фітонутрієнтів, трав, клітковини і навіть води. І коли ми збалансовуємо їжу правильно, Тоді організм отримує те, що потрібно, і ми зовсім по-іншому себе почуваємо, і, відповідно, нам хочеться іншим займатися, в нас більше енергії і багато можемо досягти в житті. Яка ж місія Herbalife? Компанія Herbalife, вона заснована Марком Х'юзом в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Вже досить тривалий час вона існує на ринку, дуже великий розвиток. І мета, з якою Марк Х'юз її заснував, це змінити життя людей до кращого, пропонуючи всього-навсього дві позиції. Перша – це одні з найкращих в світі продуктів для збалансованого харчування, це також факт науково доведений, до речі, і одні з найкращих в світі можливостей бізнесу прямих продажів. І саме про це я зараз вам детально розповім. Чому саме Herbalife? Тому що ефективність, вона доведена клінічними дослідженнями, і результати цих досліджень говорять, що при тому, коли ми починаємо харчуватися продуктами від компанії Herbalife, ми можемо отримати результат до мінус п'ять сантиметрів в талії за два місяці, мінус два розміру одягу за два місяці і мінус сім кілограм також за два місяці. Це результати клінічних досліджень, тобто це знову факт. Особисто і наш результат. Мій результат мінус тридцять п'ять кілограм за дев'ять місяців і результат мого чоловіка мінус п'ятдесят за шість місяців. Все почалось тоді, коли я зрозуміла, що сама не можу вже справитися, і по рекомендації я попала в клуб. Я сьогодні покажу, хто нас рекомендував і завдяки якій людині ми змінили своє життя візуально і фізично. Дуже багато змін відбулося, це пов'язано з здоров'ям, самопочуттям, енергією, взагалі бажанням жити, творити і чимось займатися. І в результаті цього я кардинально змінила свою сферу діяльності. Наша корекція ваги відбувалася досить легко, спокійно, без стресу, без навантажень. Тобто я була сита і відповідно спокійна, тому що все, що потрібно для організму, я отримувала. Харчування збалансовано моїм консультантом. І ось такі результати. Це наш консультант Лариса. Вона прийшла в клуб, спостерігаючи за своєю свекрухою Любов Федорівною, за якою вона пару років спостерігала, і зрозуміла, що Любов Федорівна своїх вісімдесят років краще себе почуває, як Лариса в сорок. Це основна причина, чому вона прийшла. Їй не потрібно було коригувати вагу, але організм все одно знизив вагу, відкоригував внутрішній склад, тобто кількість жирової тканини, кількість м'язової тканини. І, відповідно, зовсім по-іншому організм почав працювати. Появилась енергія, почав організм відновлюватися. Це результати наших клубників. Ольга, вона скинула мінус десять кілограмів за чотири місяці. Наталя, вона скинула тридцять два кілограми за шість місяців і також помолодшала на тридцять два роки, що ви можете візуально і спостерігати. Любов, вона знизила вагу на дванадцять кілограмів за три місяці. Оксана тридцять один кілограм за шість місяців. Ось такі результати наших клубників. А ось це, це Олександра. Вона якраз порекомендувала нас, і ми завдяки їй попали в клуб. Разом ми знизили вагу на вісімдесят п'ять кілограм і кардинально змінили своє життя і сферу діяльності, за що ми їй дуже вдячні. Вона також знизила свою вагу. Олександрі були питання по шкірі, це перше, що її цікавило, і чому вона також попала в клуб. Оксана знизила вагу на шістнадцять кілограмів за шість місяців. До речі, вона почала навчатися в Академії успіхи і освоювати професію консультанта збалансованого харчування через свій результат. Її це все зацікавило. Це наші чоловіки. Дмитро, він знизив вагу на двадцять п'ять кілограмів за три місяці, і Сергій на тринадцять кілограмів за місяць. До речі, зверніть увагу, що вони одного віку, їм обом по п'ятдесят років, але, відповідно, трошки різний ріст і, відповідно, різний старт. Результати всі індивідуальні і вони можуть відрізнятися, вони залежать від багатьох факторів. Це результат Ольги. Вона попала в клуб по причині того, що їй цікаво змінити стан шкіри, що можна візуально побачити на фотографії. Це сама перша причина, чому вона попала і почала щось робити. Але дивіться, вона також знизила вагу на шістнадцять кілограмів за дев'ять місяців. Чому? Тому що, хоч і вона досить молода була, внутрішній стан організму він давав навантаження. А шкіра – це також очисний орган. І коли балансується харчування, організм включає відновлення, очищення і зовсім по-другому працює. Тому що намастити зверху – це один момент, а коли ти очищаєш організм зсередини, він по-другому починає працювати. Це ось такі результати. Також у нас є результати по набору ваги. Назар набрав шістнадцять кілограмів за вісім місяців. І зверніть увагу, що він правильно набрав м'язової тканини, тому що можна і жирової набрати, і як змінився його вигляд. Це результат Володимира. Він працював по програмі «Енергія». Ось він такий був двадцять три роки і зараз п'ятдесят п'ять. Причина, по якій він почав збалансовано харчуватися, також зв'язана з енергією, з самопочуттям. Хоча спосіб життя був правильний, тобто були правильні продукти харчування, але за рахунок того, що продукти бідні, і організм з часом виснажується, тому що нема чим поповнити. Ось тому, коли балансується харчування, ми зовсім по-другому себе почуваємо, відчуваємо і, відповідно, і працюємо. Це результати наших клубників трошки старшого віку. Це Лариса, вона знизила на даний момент за шість місяців сорок один кілограм, і Любов десять кілограм за дев'ять місяців. Ось такі результати відбуваються. Коли ми включаємо в свій раціон продукти збалансованого харчування від компанії Herbalife, організм починає працювати по-іншому. І чому саме Herbalife? Тому що компанія Herbalife, вона експерт в сфері збалансованого харчування. Це підтверджують двадцять авторитетних вчених світу, які працюють в компанії. Є підтримка більше ста п'ятдесяти кращих атлетів і спортивних команд по всьому світі. Компанія Herbalife присутня більше, ніж в дев'яноста шести країнах світу. Створено більше ста тридцяти найменувань продуктів, більше ста тридцяти спортивних заходів міжнародного рівня компанія фінансує, допомагає, є спонсором. Також компанія є благодійна каса Herbalife, і вона співпрацює більше, ніж сто благодійних програм. До речі, коли в нас почалась війна, компанія Herbalife дуже допомагала своїм партнерам і дистриб'юторам, які опинилися в скрутному становищі, за що їй також дуже велика вдячність. Наукова перевага. В компанії працює досить велика кількість вчених, лікарів, які допомагають, і також у Наших дистриб'юторів є можливість навчатися в них, тому що це вчені світові. Наприклад, Девід Хібер, він голова науково-консультативної ради Інституту харчування від Herbalife і найкращий лікар Америки вже більше, ніж сім років поспіль. Уявіть, в яких лікарів ви можете навчатися. Майкл О. Джонсон – це директор з питань здоров'я та харчування. Є відомі такі люди, як Росіо Медіна, Діана Раян, Джон Хайнс, Стів Хеннінг, Геррі Смол, Василіус Франкос, Луї Ігнаро. Це лауреат Нобелівської премії, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримав її за винайдення оксиду азоту. Він працює, єдиний Нобелівський лауреат, який працює з компанією взагалі по світі. І це експерт з питань харчування. І вони допомагають і розробляють продукти харчування для нас. Тому, відповідно, вони відповідають за якість і удосконалюють продукти. В компанії є науково-консультаційна рада, яка розробляє напрямки компанії в галузі створення нових продуктів, пошуку нових ефективних інгредієнтів, тестування продуктів, а також бере участь у навчанні незалежних партнерів та дистриб'юторів компанії Herbalife і допомагає просуванні ідеї здорового способу життя та збалансованого харчування. І до ради входить більше двадцяти авторитетних вчених з різних країн світу. Також в консультаційну раду входять вчені, лікарі, їх взагалі більше трьохсот. В Україні є представник Олександр Мартинчук, і в нас є можливість навчатися всіх цих видатних людей. І чому такі колосальні результати відбуваються? Тому що фундаментом є найкращий продукт. Це збалансований сніданок від компанії Herbalife. Він допомагає ефективно контролювати вагу, низькокалорійний, забезпечує почуття ситості на кілька годин, забезпечує енергію і поповнює запаси макро- і мікронутрієнтів. Також компанія Herbalife бренд номер один в світі по категорії продуктів для зниження ваги. Це також науково доведений факт. Компанія також отримує премія «Товар року». Зокрема, з дві тисячі чотирнадцятого року протеїновий коктейль «Формула один» він отримав премію «Товар року» в номінації за ефективність і категорія продукти харчування, засоби для корекції ваги. Премія «Інноваційний продукт року дві тисячі сімнадцять» – це «Формула один» вечірній коктейль, переможець номінації «Харчовий продукт для дієтичного та профілактичного харчування». І такі премії от вони отримуються кожного року з дві тисячі чотирнадцятого, вони є різні. Наприклад, є номінація «Програма для корекції та зниження ваги», дієтичні добавки, продукти для зниження та контролю ваги, вибір року номер один, також були номінації по спортивного харчування, збалансованих перекусів, тобто їх досить велика кількість. Це підтверджено також і клієнтами, і перемогою в таких преміях. Компанія Herbalife, вона відповідає за якість продукту. Чому? Тому що вона контролює весь процес від посадженого насіння до продукту на вашому столі. Тобто це процес замкнутий. Компанія вирощує власне насіння на власних полях, тому контролюється процес вирощування і обробки, зберігання, збирання сировини, переробки, тому що є власні виробництва, є власні заводи, є інститути, де все досліджується, удосконалюється, контролює пакування, контролює транспортування. Щоб ви розуміли, при транспортуванні від виробництва до центра продажу, коли доставляється продукт, вимірюється більше чотирьох тисяч показників на спеціальних датчиках. Тому контроль дуже жорсткий. Ну, це репутація компанії, репутація продукта. І розповсюдження відбувається напряму від центра продажу по рекомендації і консультування консультантів збалансованого харчування. Консультант допомагає інформаційно доносити інформацію, як харчуватися, щоб був кращий, ефективніший результат. Також найкращі спортсмени вибирають продукти від компанії Herbalife. Компанія Herbalife є спонсором одного з найкращих футболістів сучасності Кріштіану Рональдо. З дві тисячі чотирнадцятого року, відколи він виграв перший золотий бутс, він користується і харчується нашими продуктами і є амбасадором компанії по, з дві тисячі чотирнадцятого року кожного року поспіль. Компанія також є генеральним спонсором з харчування більш ніж двохсот спортсменів та спортивних команд по всьому світу. Наприклад, такої футбольної команди, як Донецький Шахтар, Лос-Анджелес Гелексі, також були спонсорами іспанської Барселони і особисто Ліонеля Мессі. І вже дев'ять років співпрацює з Кріштіану Рональдо. І це далеко не повний перелік, їх досить-досить велика кількість, тому що це якість, і якщо є якість, відповідно, спортсменів є і результат, тому вони можуть і рекомендувати. І щоденно у світі споживається близько чотирьох мільйонів порцій протеїнового коктейля Формула один. Ви уявіть, кожного ранку чотири мільйона порцій коктейля люди випивають. Ви уявіть масштаби і кількість. Якщо люди це вибирають, значить це говорить про якість і результат. Чому мільйони людей вони віддають перевагу продуктам компанії Herbalife? Тому що, по-перше, це корисно, це ефективно, перевірено, смачно, дуже просто готується, зручно і вигідно. Так, фінансово, так і вигідно. Відповідно, якщо у вас найнижча ціна на продукт, це дійсно вигідно. З кожним роком результати компанії ростуть, все більше і більше людей стають нашими клієнтами. Це також факт. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року по даний час обороти компанії виросли майже до дев'яти мільярдів доларів. Це також факт. І чому професія консультанта по збалансованому харчуванню буде актуальна? По-перше, це нова професія двадцять першого століття, і люди завжди будуть їсти. І люди хочуть бути здоровими, активними, збільшити тривалість життя, відчувати себе молодшими і виглядати молодше. Тому всі ці питання, вони залежать від харчування. І зараз це не потрібно доводити, люди це вже розуміють. І за допомогою консультанта клієнт впевнено досягає своєї мети, що дуже важливо. Які ж глобальні виклики сучасності? Це фінансова нестабільність. Так, зараз на даний момент це дійсно так. Ми починаємо розуміти, що коли ми починаємо з двадцяти років до пенсії працювати, тобто ми працюємо тридцять-сорок років і маємо свій робочий стаж, у нас збільшується дохід. В більшості, хто виходить на пенсію, цей дохід падає. Чому? Тому що вже немає здоров'я працювати і, відповідно, пенсії доходи падають. І щоб цього не відбулося, потрібно по-іншому вести свою діяльність, щоб забезпечити свою пенсію. І що важливо, наприклад, для мене, і щоб була можливість передати бізнес по спадку. І так, на даний момент у нас війна, криза, нестабільність, інфляція, скорочення і банкрутство. Це також факт. Дуже багато людей шукають зміни і шукають можливість збільшити свої доходи. Саме компанія Herbalife може допомогти в цьому. Компанія Herbalife більше сімдесяти трьох відсотків своїх прибутків повертає, виплачує незалежним партнерам, тобто дистриб'юторам, у вигляді доходів, винагород, бонусів та подарунків. І це також факт. Тобто, ви уявіть, сімдесят три відсотки виплачуються незалежним партнерам-дистриб'юторам за те, що вони допомагають людям отримати свої результати будь-які, з будь-якої мети. Чи то корекція фігури, зниження, чи то балансоване харчування. Взагалі їх програм є більше п'ятнадцяти, і саме консультант збалансованого харчування допомагає в цьому розібратися і навчити правильно збалансовано харчуватися. І так, консультант з харчування, він зміг сам і тепер зможе допомогти іншим. Чому? Тому що він пройшов цей шлях. Він може ділитися власним досвідом і дає рекомендації по збалансованому харчуванню від компанії Herbalife, як харчуватися продуктами. Пропагує здоровий спосіб життя, любить працювати з людьми. Якщо це поки на даний момент не так, це випрацьовується. Зацікавлений в результаті свого клієнта і надає індивідуальну підтримку кожному своєму клієнту в досягненні його мети. І завжди на зв'язку. Мобільність зараз дуже і дуже важлива. Завдяки новій професії консультанта з збалансованого харчування, це взагалі нова діяльність двадцять першого століття, люди відкривають для себе нові можливості. І це також факт. Тут є можливість допомогти своїй сім'ї харчуватися збалансовано і отримати реальні результати своєї роботи, окупити свою програму харчування та допомагати іншим, забезпечити себе додатковим заробітком, і це може також стати основним доходом. Саме оцей пункт зацікавив мене. Тому я почала спочатку отримувати свій результат, почала розбиратися, зацікавив додатковий заробіток, а потім я зрозуміла, що це взагалі можливість зробити це своїм основним доходом, чим ми зараз і займаємося з чоловіком. Також тут є можливість реалізовувати свої мрії, отримати фінансову незалежність, залучати і навчати нових незалежних партнерів і дистриб'юторів. Також є можливість розвиватися у рамках великої міжнародної компанії, представництва яких є більше, ніж дев'яноста шести країнах світу. І отримувати вдячність від ваших клієнтів. Це також факт. Коли ви допомагаєте людині змінитися, а саме важча робота – це робота над собою, ваші клієнти будуть вам вдячні за вашу підтримку. Це основне, чим займається консультант з харчування. Також є можливість стати частиною спільноти однодумців, мотивуючи і надихаючи людей навколо. А як це зробити? Це показується лише власними діями, власним прикладом. Тобто ви починаєте робити, і за вами тягнуться люди, вони дивляться, що це приносить зміни. Дивляться, як ви змінилися, і в них відкривається бажання також е, зробити зміни в своєму житті, в своїй фігурі. Також є можливість вчитися у світових ведучих експертів зі всього світу, брати участь у незабутніх заходах, мандрувати з компанією також по всьому світу, отримувати визнання за свої досягнення. Тобто за вашу роботу вас компанія також винагороджує. Зокрема, наприклад, тут є червоні доріжки, що теж дуже приємно. Ви працюєте, допомагаєте іншим, і компанія також вам вдячна за це і дає визнання. Також є можливість робити світ більш здоровим і щасливим, що дуже і дуже важливо і актуально було для мене. Можливість вести свій бізнес у більше, ніж дев'яноста шести країнах світу. Це, до речі, досить легко. Я думала, що це набагато складніше, <laughs> але зрозуміла, що це досить легко і тут є така можливість. І як це все досягається? Це досягається завдяки клубу. Взагалі клуб – це місце, де досягаються результати. Тобто ми допомагаємо людям отримати кожний результат індивідуально. В клубі в нас щоранку починається зі збалансованого сніданку. Сніданок він насичує, забезпечує всіма поживними елементами, допомагає контролювати голод протягом дня. Також ваш консультант індивідуальний, він допомагає збалансувати ваш раціон на протязі дня. Є можливість оцінити склад вашого тіла, тобто провести велнес-тестування. Є підтримка людей, які теж прагнуть правильно харчуватися, контролювати свою вагу і покращити своє самопочуття. І в клубі ви не самі. Клуб може бути і онлайн, і офлайн. Взагалі, клуб здорового способу життя – це міжнародний проект. В нашому регіоні зареєстровано майже дев'ять тисяч клубів і майже сто дев'ятнадцять тисяч клубів по всьому світу. Тому уявіть, які масштаби. І ви маєте можливість приєднатися до цього міжнародного проекту. Які є можливості? Розберемо зараз детальніше. Взагалі, ми займаємося підприємництвом у сфері здорового способу життя і збалансованого харчування. Ми працюємо з брендом номер один в світі, це з продуктами компанії Herbalife. Ми вибираємо людей та готуємо професіоналів, консультантів у цій галузі. І діяльність консультанта вона полягає в залученні в компанію нових клієнтів та навчанні їх правильно використовувати продукти компанії. І дуже важливий момент: ми не шукаємо професіоналів, а готуємо їх самі. Тому вік, досвід попередньої роботи, він не має значення. Саме головне – ваше бажання.
У нас є власне навчання для консультантів та навчання лідерів, яке дійсно по праву вважається одним з найкращих в світі освітніх програм. І якщо ви пройдете відбір, ви можете отримувати ці знання та навички, і вам допоможуть їх реалізовувати і пройти покроково цей шлях. Повірте, це не дуже складно. Навчання відбувається і онлайн, і офлайн. І у вас є можливість стати світовим лідером. Ну, відповідно, з часом. Все залежить від вашого вкладеного часу і ваших зусиль. Які ж критерії відбору? По-перше, хочу пояснити, що ми не відбираємо людей за якимись зовнішніми ознаками, за кількістю вищих освіт. Нас цікавить людина як особистість. По-перше, нас цікавлять виключно позитивні налаштовані люди. Це ті, хто може і вміє працювати з людьми. Якщо не впевнені, повірте, ви навчитесь. Тому що клієнти, вони також хочуть легко спілкуватися зі своїм консультантом. І нам також приємно спілкуватися з такими людьми. По-друге, це навчання. Дуже важливо, щоб людина розуміла, що вона здатна дотримуватися простого плану крок за кроком. Це досить легко. І по-третє, це здатність швидко та самостійно приймати рішення. Абсолютно всі успішні люди, вони відрізняються тим, що досить швидко на ходу ухвалюють рішення і беруть відповідальність за свій успіх. Є можливість працювати наодинці. Консультант зі збалансованого харчування. Також є можливість працювати з командою, з командою однодумців і стати організатором мережі клубів здорового способу життя. З командою працювати набагато легше і простіше, тому що ви разом можете об'єднуватися і втілювати в життя якісь проекти. Ми ж всі індивідуальні, і в нас вже якісь навики відроблені. І коли ми їх поєднуємо, це набагато швидший розвиток і, відповідно, швидко збільшуються доходи. Як можна працювати? Можна працювати з клубу, можна працювати з дому і можна працювати з онлайн. Є можливість гібридних клубів і онлайн, і офлайн. Тому неважливо, в якій ви точці світу знаходитеся, це міжнародний бізнес. І він, нагадаю, може у вас побудуватися більше, ніж в дев'яноста шести країнах світу. Яка ж є можливість? Перша – це часткова зайнятість. Це допомагати своїм знайомим, отримувати результати, покращити самопочуття і відкоригувати вагу, освоїти новий вид діяльності і допомагати людям змінювати своє життя до кращого. Також є можливість окупити свою програму, мати гнучкий графік роботи і додатковий дохід у вільний час. Друга можливість – це організатор клуба здорового способу життя. Тут вже можна навчатися у кращих фахівців у нашій сфері, в сфері wellness, збільшувати прибуток у відповідності з маркетинг-планом, появляється досить цікавий стиль життя, можливість зростання по кар'єрних сходинках і отримувати бонуси, канікули, міжнародні навчання. До речі, компанія також їх може оплачувати. Третя можливість – це організатор мережі клубів здорового способу життя. Тут проявляється ще одна можливість отримувати бонуси, подорожувати за рахунок компанії, проходити міжнародні навчання у світових професіоналів, будувати міжнародний бізнес, що передається в спадщину. Це також досить актуально. І як же відбувається зростання і як ми можемо отримувати доход? По-перше, перше, що вже відкривається ширші можливості, це сходинки супервайзер. Тобто статус супервайзера дає можливість купувати продукти по мінімальній внутрішній ціні, це мінус п'ятдесят відсотків, найнижча, яка є в компанії. І відповідно у вас вже появляється можливість отримувати роздрібний дохід, це п'ятдесят відсотків від продажу. Наприклад, клієнт продали продукт чи програму в середньому на дві тисячі чотириста гривень, відповідно, ваш дохід становить тисячу двісті гривень. У вас появилося десять клієнтів, ви отримали дванадцять тисяч, двадцять клієнтів двадцять чотири тисячі, тридцять клієнтів тридцять шість тисяч. Тобто оце перший вид доходу. Другий вид доходу – це оптовий дохід. Це коли у вас серед тих клієнтів, які у вас вже появилися, появляються люди, які хочуть стати незалежними партнерами, дистриб'юторами, тобто вони хочуть навчитися професії консультанта збалансованого харчування, починають навчатися в Академії успіху і вони починають обслуговувати своїх клієнтів. Компанія також вам виплачує різницю від восьми до двадцяти п'яти відсотків. Це ще один вид доходу. Наприклад, у вас тринадцять таких клієнтів з внутрішньою ціною сорок два відсотки, ви отримуєте вісім відсотків, це дві тисячі чотириста гривень. десять клієнтів з внутрішньою ціною тридцять п'ять відсотків, ви отримуєте додатково три тисячі шістсот. І чотири клієнта з внутрішньою ціною двадцять п'ять відсотків, ви отримуєте додатково дві тисячі чотириста гривень. Тобто ці всі доходи, вони сумуються. І третій вид доходу, коли ті ваші незалежні партнери, які навчаються на консультанта по збалансованому харчуванню, вони також стають супервайзерами, як і ви. У вас і в, в них стає внутрішня ціна мінус п'ятдесят відсотків. Компанія починає вам виплачувати винагороду за послуги до п'яти відсотків з обсягу трьох активних поколінь супервайзерів вашої організації. За те, що ви знайшли людину, навчили, передали свої знання, навчили її консультувати і обслуговувати своїх клієнтів, компанія вам також виплачує з роботи цих супервайзерів додатково винагороду. Наприклад, у вас дев'ять таких супервайзерів, яких є свої клієнти, і ви також з їхньої роботи отримуєте додатково, наприклад, десять тисяч вісімсот. Ці всі винагороди, перша, друга і третя, вони сумуються. Роздрібний дохід, комісійна винагорода і винагорода за послуги, вона вся сумується. І ви розумієте, де формується ваш дохід і за що ви отримуєте кошти. Тому ми до статуса президента, це найвищий статус, вони проходять всі ці сходинки, і в них є свої клієнти, свої незалежні партнери і свої супервайзери. І на кожному кроку маркетинг-плана ці доходи ще збільшуються, тому що додається ще один від на одній сходинки один процент виплат до цих, потім два чотири відсотки, шість відсотків. Таким чином ваш дохід може збільшуватися. І фактично ви тим же самим займаєтесь. Основна модель бізнесу – це клубна модель. Компанія рекомендує, тому що це основа стабільного прибуткового перспективного бізнесу, і це доступно для кожного. Клуб може бути і онлайн, і офлайн, а може бути гібридний. І те, і інше разом. І з нами ви маєте можливості та можете здійснити всі свої мрії, якщо ви ними скористаєтеся. Тому чекаємо вас в нашій команді. Всього найкращого!